Наше завдання, зокрема, чому існує форум, це не тільки забезпечити, щоб після, та коли це б не відбулося, не було повторення по колу, щоб не було реваншизму, через 10-20 років ця імперія не відновилася. Для цього нові держави постросійських просторів мають бути не просто економічно успішними, вони мають бути інтегровані в різні регіональні союзи, різні групи, так, і це абсолютно різні держави. Наприклад, якщо ми говоримо про там частину Кавказа чи Поволжя, то тут важлива роль Туреччини, Казахстану. Якщо ми говоримо про європейську частину сучасної так званої Російської Федерації, вагоме значення має там Фінляндія, держави Балтії, які мають допомогти інтегрувати Карелію, Комі, там, можливо, Інгрію, Смоландію незалежно. Якщо ми говоримо про азійську територію, ключовими для забезпечення цього процесу нормалізації є Японія, Південна Корея, адже від них буде залежати, чи Сибір, Саха, Бурятія стануть успішними незалежними державами, чи продовжать бути колоніями Москви або там Бейджину.